1 вересня. Перший день осені. Перший день навчання. Вперше дехто з нас прийшов до ліцею і вперше розпочне іти шляхом науки і знань в одному з найкращих закладів міста – ліцеї «Науковий».
Від всієї ліцейної родини ми вітаємо наших учнів. Ми вітаємо в цей світлий день з прекрасним святом не лише першокласників. Також ми хочемо поздоровити і учнів 9 класів з початком нового навчального року.
Для декого це останній перший дзвоник у нашому ліцеї, а хтось продовжить навчання у 10 класі.
Як би ви не вирішили, у вас попереду плідний, сповнений нових вражень навчальний рік.
Тож бажаємо натхнення та море позитивних емоцій.
Також дуже хочемо привітати учнів 11 класів, адже для всіх вас це останній перший дзвоник у ліцеї. Рік пролетить дуже швидко.
Ми бажаємо вам провести цей рік з користю, багато позитивних емоцій, нових міцних знань і, звісно ж, здати ЗНО на 200 балів. І всім-всім бажаємо мирного неба над головою і щасливого майбутнього. З початком нового навчального року!
Початком нового навчального року, дорогі учні!
Ліцею «Науковий»!
І найперші привітання прийміть від докторки педагогічних наук, директорки ліцею «Науковий» Чередніченко Наталії Юріївни.
Шановні учні, колеги та батьки, щиро вітаю вас із Днем знань. Перший день вересня радує не лише початком осені, а й першим дзвоником, який нагадує, що прийшла пора сісти за парти. Проте слід пам'ятати, що не всі українські діти сьогодні зможуть насолоджуватися цим днем. Війна докорінно змінила наше життя, розподіливши його на до і після. На жаль, цьогоріч перший дзвоник не пролунає в багатьох школах України. Ми ж стоїмо на порозі нового навчального року, а це завжди означає, що починається черговий етап досягнення нових вершин та особистісного зростання, відкриття нової і досить часто нелегкої дороги до знань та успішного майбутнього. Упевнена, Що цей день особливий для кожного, оскільки саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас складний шлях до пізнання, до осмислення вибору для подальшого самостійного життя. Насамперед, хочу привітати першокласників та одинадцятикласників. Для вас майбутній навчальний рік є найважливішим етапом нового насиченого життя, а шкільні будні готують багато відповідальних і серйозних випробувань. Усім ліцеїстам хочу побажати завзято і наполегливо опановувати нові науки, відчувати радість пізнання і невпинно прагнути до відкриттів. Нехай навчання буде цікавим і захопливим, а ваші успіхи – предметом гордості батьків і вчителів. Цінуйте унікальність шкільних років, щохвилини збагачуючи себе міцними знаннями, які стануть фундаментом для досягнення майбутнього успіху. Педагоги, вам натхнення й оптимізму, професійних перемог та плідної праці, щоб сучасна молодь могла здобути глибокі знання, реалізувати свої таланти і стати справжніми патріотами України, бо саме ви сприяєте формуванню покоління, яке розвиватиме сильну, квітучу європейську державу. Батькам бажаю сил, мудрості, терпіння. Завжди знаходьте можливості зрозуміти дитячі проблеми і бути вірними порадниками в їх розв'язанні. Не шкодуйте часу для вияву любові і тепла. Нехай вашим дітям завжди вистачає позитивної енергії і родинного затишку. Переконана, що спільними зусиллями ми зробимо цей навчальний рік активним, творчим, яскравим та насиченим значущими подіями й добрими справами, новими знаннями і життєвим досвідом. Нехай для кожного він буде незабутнім, щасливим і принесе перемогу на нашу рідну землю. Зі святом, з Днем знань, з початком нового навчального року!
Дорогі першокласники, швидко сплинув час. Ви підросли, і вже пора йти до школи.
Вже немає місця лінощам. Час поринути у казковий світ знань.
Любі першокласники, от і настав той день і час, коли йдете ви в перший клас. Ви стали на поріг нового, щоб шлях прокласти до складного.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні і сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Вчися, першокласнику, відкривай науки світ, хай буде мрійним, радісним в науку твій політ.
Будь добрим, відданим та старших поважай, навчися мови рідної, люби свій рідний край.
А зараз давайте разом трохи потанцюємо. Вставайте зручно, дивіться на нас і повторюйте всі рухи.
Tu le bella con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
Oh. Yeah. Tu le bella con la papaya.
C'est la banana.
Oh, hello, Papagena. Tu le bella con la papaya.
Які ви молодці! Гарно потанцювали.
Шановні учні ліцею «Науковий», ми вітаємо вас із початком навчального року. Бажаємо успіхів та натхнення у нашій захоплюючій країні знань.
До привітань приєднується заступниця директорки з навчально-виховної роботи Шлєєва Ірина Іванівна.
Любі наші першокласники! Сьогодні особливий день для вашого яскравого життя. Як тільки ви почуєте шкільний дзвоник, то перед вами відкриються двері країни знань, нових досягнень, цікавих справ та власних талантів. З першого класу ви крок за кроком будете наближатися до високого рівня дорослої людини. Зможете збудувати свій власний світ, яким буде пишатися вся ваша сім'я, ціла наша країна, а можливо і увесь наш світ. На цьому шляху ви завжди будете відчувати підтримку дорослих, своїх батьків, бабусь, дідусів. Ліхтариком свого досвіду та любові ваш шлях буде впевнено освітлювати ваша перша вчителька, ваша друга мама, ваш порадник, провідник країною знань. Саме світло її знання буде дозволяти вам ясно бачити усе нове і незнайоме, надасть вам підтримку на перших ще невпевнених кроках по країні шкільного життя. Школа – це цілий світ багатьох цікавинок. В ньому знайдеться місце для кожного з вас, і не тільки за партою, але й на спортивному майданчику, вашим творчим талантам на сцені і вашим шедеврам майстерності на наших виставках. І я абсолютно впевнена, що кожен з вас буде тією яскравою зірочкою, що освітлить ще більше нашу найкращу і найулюбленішу школу. Тепер ви вже по-справжньому можете пишатися високим званням учня, першокласника. Вітаємо вас зі святом! Ласкаво просимо до нашого великого колективу ліцею «Науковий».
А наші першокласники також хочуть вам розказати про свої думки та переживання.
От і вересень заходить, золотить навколо все. На своїх багряних крилах рік навчальний він несе.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. Радіє вся моя рідня, бо я школяр, і це без жарту. Добрий день, ліцей! Цього дня сідаю вперше я за парту.
На відмінно хочу вчитися. Є вже зошит з букварем. Був я вчора просто хлопчик, а сьогодні школярем. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобалося вам, нашим першим вчителям.
Обов'язково сподобаєтесь. Не лише ви, дітки, хвилюєтесь, ваші перші вчителі також дуже хвилюються, але будуть з радістю та щирими посмішками зустрічати вас у світлих класних кімнатах. А зараз прийміть щирі вітання від ваших перших вчителів Чернишової Тетяни Анатоліївни, Соколенко Алли Володимирівни, Журавльової Оксани Володимирівни, Таран Лілії Олексіївни та Сергієнко Марини Сергіївни.
Я беру ваші ручки, маленькі, тендітні, щиро, бережно, ніжно в долоні свої.
Поведу через казку, не бійтесь, рідненькі, у незвідані далі, далекі степи.
Будем разом усюди ми там мандрувати, перешкоди долати ми будем щодня.
Я навчу всіх вас мислити і рахувати, і читати, і писати, і співати пісень.
Тож мені ви довіртесь, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки.
Вітаємо вас, наші дорогі учні!
Хочемо побажати успіху в навчанні. Нехай граніт науки здасться вам солодким щербетом. Прагніть назустріч новим відкриттям, і перед вами відкриються найкращі горизонти життя.
Ви наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Пам'ятайте, що ліцей – це не тільки відповідальність,
а й нові друзі, з якими ви будете йти пліч-опліч, можливо, все життя.
Це веселі свята, цікаві уроки, завзяті зміни та добрі наставники,
які завжди вам допоможуть.
Будьте уважними, сміливими, З Днем знань!
веселими, чуйними.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, Переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слухняними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ось і пролунав перший дзвоник, важливий та незабутній для всіх першокласників.
Пора на перший урок. Тож вперед до нових знань!